Колесе е, життєвого балансу, вправи для вдосконалення е, техніки раціонального читання. Ми протягом сьомого класу з вами е, читали, вчили, дізнавалися, що дуже круто мати контроль над своїми емоціями. Нагадайте мені, чому це круто?
Тому що, наприклад, коли ти з кимось сваришся, ти можеш себе стримати і не наговорити того, чого ти якби не думаєш про це, а просто на емоціях кажеш.
Добре. А скажіть, чи було в тебе у вас ситуації, коли ви там висказали все, що ви думаєте, там поплакали, покричали, потім посміялися, і так,
Знаєте, як говор... Знаєте, як говориться, те, що сказано по, е, ну, за, ну, не спеціально те, що сказано, це насправді те, що думаєш, що ти думаєш о цій людині.
якщо вона здорова?
Ну, так.
Ну, о, так ось, е, після того, як ви виплеснули емоції, хоч раз у житті у вас була така інша людина: да, ти правий, я погано себе поводжу, я більше так не буду, я зміню свою думку, я буду думати, як ти мені сказав або сказала.
<laughs> Ні, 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 взагалі.
Чи було так хоч раз у житті? Ну, може, тільки якщо це якийсь близький родич.
Взагалі ніколи такого не було, було тільки те, що завжди відстоюють свою думку.
Так, як і би ми так робили, так? Навіщо мені жити чуже життя, якщо в мене є своя голова і я знаю, як мені жити краще? Тому ем, ми повинні все ж таки, якщо це безпечно для людини, е, вислов, вислухувати її думку, але залишатися при своєму. Якщо це безпечно для життя. Якщо це небезпечно для життя, ми повинні втрутитись або втрутити людей, які спеціалісти, або батьки, е, родина. Так ось, ми вже знаємо, що таке самоменеджмент. Тобто, ти, коли ми керуємо власними особистими ресурсами, вміннями і маємо змогу здобувати, зберігати, розвивати і раціонально використовувати свої ресурси. Ми також з вами багато говорили про харчування, про корисні поведінки. Чому це важливо? Ну, не буває щасливої голодної людини, особливо дитини, так, яка зранку нічого не їла, а потім на фізиці, а потім на хімії у пів дев'ятого.
Ситий, гол- ситий голодного не зрозуміє.
Так, тобто такого не буває. Або яка фізично недорозвинута, вона відчуває себе слабкою, і знов-таки вона буде відчувати, що щось в цьому житті їй не до вподоби. Тобто фізичне здоров'я доволі е, значуще. Навіть якщо в Європі тут все ж таки немає межі між фізично здоровими та якимось вадами люди, але все ж таки ми розуміємо, що здоровим бути краще. Основними функціями самоменеджменту є визначення мети в усіх сферах життя, планування, ухвалення рішень щодо майбутніх справ, організація власного навчального або робочого процесу та реалізація запланованого, самоконтроль, уміння виокремлювати важливу інформацію та налагоджування комунікацій. Давайте проєцюємо цей, ці функції на наше шкільне життя. Що таке планування? Що ми можемо спланувати?
Зробити домашнє завдання, там, наприклад.
Ну, піти спочатку повчитися.
Вчасно зробити домашнє завдання, я наголошую, якісно. Просто списати з чата джі пі ті – це нікому не потрібно. Не вчителю, ні вам, ні вашим батькам, які витрачають гроші на е, зошити, на ручки. А якщо ви хоча б прочитали це разок, це вже є якість. Тому майте на увазі, вчителі бачать, якщо ви на уроці не можете зв'язати речення велике, а тут написали двадцять сторінок гарного оповідання, ну я ж знаю, що це не ви. І будь-який вчитель це знає. Ухвалення рішень щодо майбутніх справ. Що це може бути? Ну, які рішення ми можемо...
Ухвалення що?
Рішень щодо майбутніх справ.
Ну, тобто, ти як р- думаєш, думаєш, е, думаєш, думаєш, потім таки даєш добро самому собі, що так, це треба зробити, і потім робиш якісь кроки до цього. Ну, не знаю.
Так, наприклад, ви вже в восьмому класі, слава Богу, ви будете приймати, вам будуть запропонувати участь в Малої академії наук з різних предметів, участь у всіх олімпіадах, ви маєте вже право на це, великою кількістю проєктів. Я знаю, що декілька з вас прагнуть до такої роботи, і ви можете приймати, прийняти рішення, участвувати, наприклад. Чому це добре, як ви думаєте?
Ну, ти як с- собі робиш деяк якесь портфоліо, тобто з- одразу як робиш е, собі, скажімо так, подушку, на яку можеш, е, якщо щось е, покластися. Ну, як р- я знаю, як те, як це пояснити, але о, участю ти своєї робиш таке собі портфоліо, а потім по цьому портфоліо можуть зрозуміти, тобто кидати тебе там в університет або в десяту класу, чи не треба, відсіюємо.
Так, Даша.
Ну, по-перше, ти розвиваєшся, і це вже якби Таке досягнення, тому що е, ти стаєш кращим е, і більш, ну, удосконалюєш свої знання.
Умнічка, ви обидва маєте м, е, правильну думку. По-перше, це досвід. Хоча ми ніколи не наказуємо за те, що програв або погано щось зробив. Ні. Але коли ти досягаєш результатів, тебе хвалять, ти отримаєш якусь винагороду. Будь це просто грамота, диплом, а є проєкти, можеш отримати сертифікат на покупку якогось м, підручника чи гаджет якийсь. Е, Зараз, ну, є такі велика кількість проєктів. Або й- якщо перемагаєте в Малої академії, академії наук, ви маєте змогу отримати е, м- міську або е, всеукраїнську президентську стипендію, е, навіть у школі. Е, Президентська стипендія – це більш, близько шість тисяч гривень на місяць. Тобто, дивіться, якщо ви маєте змогу е, своїм розумом вже зараз працювати, чому цим не користуватися? Ось, м, ну, це круто, коли е, й- ви приймаєте участь, це ви вчитесь розмовляти на публіку, ви потім, коли вас запитуєте, ви не будете ховатися, думати, а що сказати, ви вже впевнені в собі, тому що ви виступали і тренувалися. А, реалізація запланованого. Тобто ми спочатку поставили якусь мету, а потім все робимо для того, щоб це зробити. Наприклад, коли ми вчимо англійську, що ми мріємо?
Потім мандрувати і добре знати її.
Використовувати її потім у подорожах.
Так, ми, ви всі подорожували, і ви знаєте, що круто, коли ви можете заказати навіть чашку кофе, чи піцу десь, чи взагалі щось сказати англійською, ну це добре, а якщо взагалі там пояс-, е, запитати, куди піти, чи вести повноцінний діалог, ви відчуваєте, наскільки круто це мати, і ви отримаєте крила до навчання далі. Е, Я в школі, я вам багато кажу, це в мене як тригер, я не вчила англійську, і зараз я дуже багато часу витрачаю на те, щоб її запам'ятати, вивчити, і постійно кажу собі, що якщо повернути мене до школи, я б ось так ходила з цим підручником і вчила, вчила кожного дня. Е, самоконтроль. В чому буде полягати самоконтроль?
Контролювати себе, тобто чи здав ти, ти цю роботу, е, чи прочитав ти те, що тобі задали, той параграф, наприклад, е, зробив чи ти домашнє завдання.
Так.
Вивчив вірш, там, наприклад, подивився відеоурок.
Так, ну у вас прям параграфа немає в цьому інтелекті, там якісь відривки, так, але ви повинні щось передивлятися, тобто е, не для когось робити, не контроль батьків, так, тут не написано контроль батьків, е, контроль Тіктока, щ- які там виклали нові відосики, там такого не написано, бачите, там самоконтроль, тобто ви самостійно себе контролюєте, куди ви йдете, що ви робите, це ваша відповідальність, ваше життя. Про те, що там, як кажуть, помився, поїли, це батьки відповідальні, так. А ось навчання – це вже ваша відповідальність. Уміння виокремлювати важливу інформацію та налого- налагоджувати комунікації. Чому можливо, що ми зараз спілкуємося? Софія, чому важливо, що я зараз там щось читаю вам? Нотації, може, якісь. Чому це важливо?
М, Тому що потрібно, я не знаю, соціалізовуватися,
А чому?
м, щоб, щоб м, мати, як сказати, е, общий язик м, з усіма.
Добре. Ти сьогодні була в е, школі в звичайній? Ну,
Ні, в мене з теж з п'ятнадцятого вересня.
Круто. Моя дитина вже місяць навчається. Соня, скажи, будь ласка, чи багато слів ти сьогодні сказала?
Е, не дуже. Але ні, я вже е, спілкувалася зі своїм подругами.
Не дуже. Ну, скільки годин?
Е, півгодини.
Півгодини. Тобто ось зараз чотири години вечора в мене, і ти спілкувалась тільки півгодини. Тобто через деякий час, якщо не мати е, соціуму, з якими ми розмовляємо, ми розучимося складувати речення, ми перес...
Мгм.
ну, будемо думати е, маленькими фразами, і тобто наш мозок, мозок не буде поєднувати голову і язик.
Мгм.
Він не розуч... Цей зв'язок втратить.
Мгм.
Тому варто спілкуватися, варто висловлювати свою думку. Е, Ліза, яку важливу інформацію м, потрібно виокремити з цього уроку? Хоч якась, Ліза. Ну, давай за Лівча.
Зараз ще можете повторити?
Чому важливо е, з цього всього уроку взяти якусь важливу інформацію?
Ну, не знаю, що зараз.
Ну, що важливе або щось таке, ну, важливе на п'ятдесят відсотків ти почула.
Ну, контроль... кон- <clears throat> Що? Контролювати свої емоції та
Добре. Ліза, а скільки ти сьогодні розмовляла?
Ну, не знаю, ну я много розмовляла сьогодні.
М, Це дуже, тому що я розмовляла тільки зі своєю дитиною, і це було не кричи, не гойдайся, збери іграшки, всі ці фрази, які сьогодні в мене були.
Ну, я сьогодні розмовляла з е, моїми подругами, з мамою та татом. Все.
Добре. А, ну також тільки сімейні, тобто нічого такого важливого е, научного ви не обговорювали, щоб використовувати велику. Ну, тобто, ось як я сьогодні тільки в побуті розмовляла, щоб приготувати, е, помити посуду і так далі. Тому важливо все ж таки мати соціум, як наша школа, щоб навчитися висловлювати свої думки. Даш, кажи, що ти хотів.
Ну, е, важливо сьогоднішнього уроку це те все, що ми сьогодні проговорювали, це дуже важливо буде в майбутньому. Тобто, коли ти будеш, наприклад, в, які, в якомусь соціуму, ти зможеш е, нормально спілкуватися, ти зможеш зв'язати речення, а не е, якби мовчати і продовжити діалог, наприклад.
Так, так, я повністю з тобою погоджуюсь. Так, ну і давайте прочитаємо е, швидко і будемо намагатися не тільки читати, а й запам'ятовувати те, що прочитала. Давай, Даш, перше.
Усі люди стискаються з проблемою пошуку життєвого балансу.
А ну що вони стискають, ще раз прочитай третє слово.
Стис- Стискаються з проблемою пошуку життєвого балансу.
А ну ще раз.
Стикаються.
Так, правильно тепер стикаються. Добре. Е, Ліза Клачанка, друге.
Колесо життєвого балансу – графічне зображення нашого життя у формі кола, поділене на вісім секторів.
Е, Соня, які ці сектори? Третє.
Це здоров'я, друзі, сім'я, розвиток, відпочинок, умови життя, кар'єра та гроші.
Добре. Чи можна щось з цього прибрати, як ви думаєте? А що б ви жа- залишили найголовніше одне?
Сім'я.
Чомусь сім'я або здоров'я.
Ну тут неможливо вибрати, якщо чесно.
Ну так, і я так думаю, сім'я без відпочинку – це погано.
Бо здоров'я так.
Так, добре. Е, Ліза, давай четверте.
Соціальна роль – схвалений зразок поведінки, яку очікують від кожного, хто виконує цю роль.
Так, а ви в нас якраз е, прояв соціальної ролі, так? Ви учні, ви чиясь е, дитина, донька, син, е, ви чийсь онук, е, чийсь сестра, брат, і у кожного є своя роль. Так, добре. Дякую, що були. Домашнього завдання немає з цього предмету. Для тих, хто не відвідує уроки, я виклам нове знання прочитати оцей текст ем, «Колесо життєвого балансу». Е, відпочита- Ви зараз відпочиваєте, через п'ятнадцять-сімнадцять хвилин ми зустрічаємося на фізиці. Там не так буде цікаво, але буде багато навчальної літератури. Дякую всім, побачимося згодом.
До зустрічі!
До побачення.
До зустрічі.